І коли із таким самим натягом, хоч і нерівномірним, але приблизно це однаковим, будемо мотати другий моток, то він буде таким самим пласким згори, як і має бути. А попередній ось той з кратером, бо різний натяг. Все, порозбігалися. Я бачу тільки четверо зараз. <laughs> Троє. Добре, друзі. <clears throat> У кого які є справи, робіть, звісно, бо ця рутина, вона повторюється, ви вже знаєте, що тут просто перемотка і всі секрети я вже давним-давно <laughs> розповіла. Та й таке. Порухайте мені чатик, хто лишився. Цифри від 1 до 29 і від 60 до 69. Так, не будемо плодити вузлики. Вітаю, хто долучився. Ми тут ниточки перемотуємо. Просто в своє задоволення. <laughs> Бачите, вже фарба злізла. <laughs> Чисте задоволення. <clears throat> Там, у кого є багато вільного часу, просто станьте отак, ниточки помотали, все. Одразу і на душі легше, і ниточки перемотані. <laughs> Супер розвага вообще. Оті антистреси, як їх. Ой, слово вилетіло. Оця крутілка така, яку в руках тримають весь час, крутять. Не йойон, а спінер. Оце, о, друзі, ось так ниточки мотаєте, найкращий в житті спінер. І корисно, і робота робиться. Прям супер ідеально.
Коли надто торохтить ось ця направляюча, то я її трошечки вперед ось сюди висовую. От, і вона менше вібрує. Але ж ця вібрація, знову ж таки, через те, що нитка подається нерівномірно. Бачите, як цей моточок, клубочок для того, щоб видати нитку, має перевернутися. Для того, щоб його перевернути, все ж треба задіяти певну силу, щоб піднявся клубочок, перевернувся. І через це, що ця сила весь час в різний бік направлена, то на один бік перевернути, то на інший. Ось ця вібрація і відбувається. Вібрація розхитує направляючу. От, і її трошечки вперед.